Вітаю вас! Сьогодні я зроблю ось таку ляльку в стилі ляльки з гортки, як, яка нібито відома нам із Черкаської області та а, з південних областей України. Звичайно, ця лялька робиться без клею та голок, дуже проста і дуже така, на мій погляд, тепла для дому, і яку можна зробити разом з дітьми дуже просто та навіть для себе. Зараз я покажу, які матеріали я використовувала. Ось а, такий скруток а, тканини, е, що десь приблизно тринадцять сантиметрів довжини і в діаметрі десь п'ять. Ось таких два шматочка тканини на спідню сорочку і на верхню сорочку, десь приблизно по двадцять на вісім-дев'ять сантиметрів. Це такий шматочок на штани, теж двадцять, десь приблизно на дванадцять. Шматочок тканини на капелюх і ось такі нитки. Попередньо я ще зробила таку торбинку і, звичайно, білі нитки. Я починаю з того, що ось приблизно ось так я примотаю штани, ось так відгорнувши, і десь ось тут просто білою ниткою примотаємо штани. Ось так. І коли ми опускаємо тканинку, вони приблизно повинні бути до, до самого низу. Тепер беремо спідню сорочку і десь приблизно на цьому ж рівні так її теж примотаємо, щоб вона закривала якусь частину наших штанів. Ось тут. Ось так ми зробили спідню сорочку.
Сюди, звичайно, якщо ви можете зробити білу сорочку, додати сюди якусь стрічку, щоб виглядала як вишиванка. Зараз ми беремо верхню, ту тканинку, яку ми виберемо для верхньої сорочки. І ось тут з боків так її трохи закрутимо з одного боку та з іншого. Ось так. І тепер ось ці наші закруточки, вони будуть нібито нашими ручками. Ось так, бачите? Ось. І ось тут ми знову ж таки примотаємо ниточкою під саму цю тканинку. Ось так. Тут щільно під тканинкою і, і міцно. Ось так. І ось тут ми можемо так трохи зв'язати, нібито на кінцях ручки. Ось таким чином це можна зробити і червоною ниточкою, і білою, і ось саме такою теж ниточкою, як вам більш подобається. Ось так. Тепер ми відріжемо якусь довжину ниточки, щоб зробити волосся, і наріжемо ось таких ниточок і щільно прив'яжемо одна до іншої ось таким чином на вузлик. Ось так, подивіться, зробимо це двічі, одну частину на волосся, одну на, на бороду, і можна вичесати. Тут можна взяти і вовняні нитки, які у вас є, кольору, який підходить. І ось волосся ми прив'яжемо під саме-саме кінець тут. Ось так. Потім можна підрізати на ту довжину, яку вам треба, або згодом підрізати. І ось тут ми це прив'яжемо.
Зараз зробимо капелюх. У мене такий шматочок шістнадцять десь приблизно на десять, але це таке собі, це приблизно. Ось можна взяти маленький дзвіночок, це не обов'язково. Тут призібрати ось так тканинку, дзвіночок закласти всередину і ось цією ниточкою отут міцно зв'язати верх капелюха. Ось тепер ми так вивертаємо наш капелюх і обмотаємо голову ось так. І ось тут прив'яжемо, ну, ось так, щоб заходило, так. Або червоною ниточкою під кольор капелюха, або будь-якою декоративною, якщо вам так подобається. Отут її обмотати, закріпити цей капелюх на голові. Ось так. І я тут навіть не буду обрізати ці ниточки позаду, нехай будуть. І тепер ми беремо е, другу нашу таку нитку з прив'язаними вузликами, цими ниточками поверх, так щільно, одна біля одної. І це буде наша борода. Ми тут прив'яжемо під самий, під саму сорочку, а потім ось так декоративно ножицями відріжемо. Звичайно, прив'язати її треба так, щоб вона йшла під волоссями. Ця ниточка заховалася там всередині. Ось у руки я йому дам торбиночку з сухими травами. Ось так прив'язати. І все. Бережіть себе, бережіть свої родини. Слава Збройним силам України! І ми обов'язково переможемо у цій страшній війні.